Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У цьому відео я хотів би розповісти власні свої спостереження в контексті того, як відбуваються первинні вибори у Сполучених Штатах Америки, і, відповідно, загалом зазначити достатньо непросту ситуацію, яка складається в потенційних кандидатів на посаду президента США від республіканської партії Рона Десантіса і Ніккі Гейлі у боротьбі з лідером серед відповідної партії Дональдом Трампом напередодні праймеріз, які мають відбутись в штаті Нью-Гемпшир двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. І тут я хочу так коротко, потезово проговорити, чому ця ситуація є достатньо непростою і фактично станом на зараз її неможливо вирішити на користь Рона Десантіса чи Ніккі Гейлі. Отже, давайте попунктно з вами про це поговоримо. Отже, перша причина, чому така важка ситуація, вона виходить з домінації Трампа, так, серед республіканців. Усі соціологічні опитування показують, що він має перевагу над своїми основними опонентами. Це Ніккі Гейлі та Роном Десантісом. І, власне, ці опоненти зараз не знають, а що робити так, для того, щоб хоча б якось скоротити це відставання і наблизитись до Дональда Трампа, тому що його шістдесят три відсотка вони є стабільними серед загальнонаціонального рейтингу, і ця цифра вона може змінюватися там у відсотковому, знову ж таки, відношенні. Тобто це перша, знову ж таки, причина достатньо непростої ситуації. Далі, друга причина, вона виходить з того, що є певні помилки, які здійснювала як Ніккі Гейлі, так і Рон Десантіс. Розпочнемо з того, що колишній президент США Дональд Трамп, він взяв собі за тактику не відвідувати дебати з своїми потенційними опонентами по партії, таким чином показуючи, що він є найголовнішим претендентом на номінацію єдиного кандидата. Тобто своєю поведінкою Трамп завжди показував, що я не буду спілкуватися з Ніккі Гейлі, я не буду спілкуватися з Десантісом, там, з Рамасвамі, коли він ще був в гонці, там, і іншими, знову ж таки, опонентами. А я буду вже конкретно спілкуватися з Джо Байденом, з опонентом серед демократів. Так ось, Трамп цю тактику, він притримувався неї в двадцять третьому році і перевів в двадцять четвертий рік. Тобто, коли відбувались дебати в Айові, там Трампа теж не було. Була Гейлі і був, знову ж таки, Десантіс. І, відповідно, Трамп і під час дебатів в Нью-Гемпширі теж не мав бути присутній, так, оскільки дебати також були заплановані. І Ніккі Гейлі, спираючись на власні позиції електоральні, вона робить хід, за яким говорить, що теж не буде приймати участь в дебатах в відповідному штаті Нью-Гемпшир, так, оскільки там немає Дональда Трампа. І дебати, які мали бути в четвер, і, власне, сьогодні в неділю, вони були, знову ж таки, скасовані. Гейлі загалом розраховувала на те, що її рейтинг, так, і локальні виступи перед громадою Нью-Гемпшира, цього буде достатньо для того, щоб перемогти Дональда Трампа в цьому штаті. Тому не потрібно ходити на дебати. Але це була, знову ж таки, помилка. На мою думку, на дебати потрібно було, знову ж таки, ходити, так, для того, щоб можна було покращити свої рейтингові показники. А показники зараз не на користь Гейлі навіть у цьому штаті. Тому Трамп, бачучи поведінку Ніккі Гейлі, він активізував свої атаки проти неї. Також відбулось залучення е, Тома Скотта на свою сторону, сенатора штату Південна Кароліна, і інших представників. І це фактично був такий достатньо жорсткий удар по позиціям Ніккі Гейлі, Тіма Скотта я мав на увазі. Оскільки Трамп намагається знову ж таки показувати під час своєї кампанії, що ось ви ж бачите, представники Південної Кароліни, звідки родом Гейлі, так і, власне, де вона була губернаторкою, вони за мене, а не за Гейлі. І Гейлі тут було достатньо важко боротися з такою позицією Дональда Трампа. Далі відбувається посилення демагогічної критики Трампа в бік Гейлі, тобто, що вона не може об'єднати республіканців, і вона навіть не може брати участь у виборах США через те, що її батьки на момент народження Гейлі не були громадянами США.
C N N розбивали ці, знову ж таки, тези, доводячи, що Гейлі вона народилася в Сполучених Штатах Америки, тому, власне, вона може брати участь у виборах і кандидуватись на посаду президента. Гейлі відбиває ці атаки. В останньому своєму виступі вона поставила під сумнів розумові здібності Трампа, коли останній її переплутав з Ненсі Пелосі, описуючи події шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Але, як ви розумієте, цієї критичності недостатньо, так, для того, щоб якось зрівняти шанси з Дональдом Трампом. Далі, ще одна важкість відповідної ситуації в тому, і це вже до Десантіса, що він є непомітним в штаті Нью-Гемпшир. Він провів достатньо слабкий формат Town Halls шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року від C N N. Так, були відсутні переконливі аргументи в залученості виборців Нью-Гемпшира до себе. І тут можна робити висновок, це моя точка зору, що він, ну, намагається пропустити боротьбу у цьому штаті, розуміючи власну нездатність боротися з Трампом і Гейлі в цьому штаті Нью-Гемпшир. До речі, з приводу Town Hall Гейлі також провела цю зустріч з громадою Нью-Гемпшира, і це організовувало C N N, і достатньо переконливо вона провела Town Hall. І останнє, що я хочу сказати в контексті важкості ситуації, чому Гейлі і Десантіс, власне, не можуть якось наблизитись до Трампа, це конструктивно м'яка критика в бік Дональда Трампа, так, від Гейлі і Десантіса. Тобто, якщо Десантіс там конструктивно намагається критикувати Трампа за його якусь неправильну політику, Гейлі намагається говорити про нових лідерів, так, які необхідні партії, то Трамп, у свою чергу, він використовує деструктивні методи здобуття переваги над Гейлі та Десантісом, так, в деякій мірі викривляючи реальність, так, навіть в контексті тих подій, які були шостого січня дві тисячі двадцять першого року, навіть в контексті викиду в бік Гейлі, що вона не може брати участь у виборах, бо не мала громадянства, там, її батьки, точніше, не мали громадянства на момент, коли Гейлі народилася в Сполучених Штатах Америки. І інші, знову ж таки, деструктивні методи. Коли, до прикладу, Гейлі говорить, що вона там хоче бути кандидаткою на посаду президента США від республіканців, от Трамп несе хаос, так, то цей аргумент є слабким в контексті Трампа по причині, що Трамп він намагається навколо хаосу і збирати свої електоральні бали до великого жалю. Хаотичність, демагогічність – це його такі основні інструменти для того, щоб переконати виборців, власне, його підтримувати. Тому, власне, ось ця конструктивна м'яка критика, до великого жалю, вона не спрацьовує в бік Дональда Трампа. Як загалом Гейлі і Десантіс можуть виправити цю ситуацію? Тут потрібно говорити відверто, станом на зараз це фактично неможливо зробити. Станом на сьогоднішній день, опираючись на ту соціологію, яку ми аналізували у попередньому відео. Тому що якщо, до прикладу, Гейлі і Десантіс будуть використовувати демагогічні промови в контексті Трампа, ну, скажімо відверто, тут вони не зможуть йому опонувати. Трамп, він має більші можливості у використанні цього демагогічного методу. Тобто тут потрібно посилювати, знову ж таки, критику, використовуючи там кримінальні справи Трампа, події Капітолію і інші, знову ж таки, критичні моменти. До прикладу, говорити про те, що там Трамп, він говорить неправду, коли зазначає, що вибори дві тисячі двадцятого року вкрали, і загалом ставити питання про те, чи може людина, яка не визнає реалістичні позиції, бути кандидатом від республіканської партії, тобто в якомусь такому варіанті. Але навіть якщо критика в бік Трампа, вона буде посилена навіть у такому форматі, який я зазначив, це буде достатньо малий ефект, оскільки Трамп знову ж таки буде використовувати ці деструктивні методи у своїй кампанії. До великого, знову ж таки, жалю, повторюсь, ці методи вони спрацьовують для того, щоб Трамп здобував свою перевагу. І ще одна позиція, яка може, власне, виправити ситуацію, але вона не залежить від дій Гейлі і Десантіса, це рішення Верховного суду, що Трамп не може брати участь у виборах, і посилання на чотирнадцяту, знову ж таки, поправку. Тут реально може бути більший ефект, але, як я вже зазначив, це не залежить від Десантіса і Гейлі.
Ось така достатньо цікава авторська аналітика вийшла в контексті того, яка непроста ситуація зараз є у Рона Десантіса і Ніккі Гейлі у контексті боротьби з Дональдом Трампом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!